Основним напрямком роботи медичного центру «Валіо» є надання лікувально-діагностичної допомоги на обладнанні світового рівня. За понад 8 років існування центру обстежено тисячі хворих, які отримали високопрофесійну допомогу. Нині «Валіо» пропонує широкий спектр сучасних методів діагностики, які дають змогу об'єктивно оцінити стан організму і його резервні можливості. Так, функціональні обстеження, такі як електрокардіографія, електроенцефалографія, реоенцефалографія, проводяться на сучасному діагностичному обладнанні. Звернувшись в медичний центр «Валіо», ви можете зробити ультразвукові обстеження органів черевної порожнини, щитовидної та вилочкової залози, сечостатевої системи, серцево-судинної системи, молочних залоз, нейросонографію немовлятам та інші обстеження за допомогою новітньої цифрової апаратури фірм Medison, Siemens та Toshiba. Лікарі медичного центру постійно підвищують свій професійний рівень, у зв'язку з чим розширюється і комплекс надання медичних послуг. Так, з 2012 року в медичному центрі «Валіо» відкрито кабінет інформдіагностики, де за допомогою комп'ютерного методу проводиться глибока діагностика стану організму людини. Тестування частотних маркерів паразитів, тестування алергенів, електропунктуарна терапія. На базі медичного центру постійно приймає кваліфікований гінеколог, лікар вищої категорії. Пацієнти можуть пройти комплексний гінекологічний огляд, включаючи кольпоскопію, лікування на сучасному радіохвильовому апараті «Фотек», отримати консультацію подружніх пар з приводу безпліддя. З 2013 року в «Валіо» проводиться внутрішньовенне лазерне опромінення крові. Сучасний фізіотерапевтичний метод, який має очевидну протизапальну дію, покращує мікроциркуляцію крові в тканинах і насичення їх киснем.
Ця процедура дозволяє досягти нормалізації імунної системи людини, не стимуляції, не пригнічення, а тільки модуляції імунної системи. Плюс до того ми спостерігаємо протизапальний ефект, знеболювальний ефект і покращення загального самопочуття людини після проведення процедур внутрішньовенного лазерного опромінення крові. Ну, або, як в народі кажуть, лазерне очищення крові.
У Рівному лише в медичному центрі «Валіо» проводиться одне з найсучасніших досягнень в галузі безопераційного лікування – лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок за допомогою високоенергетичних лазерів, так звана ендовенозна лазерна абляція.
Ми проводимо зараз лікування варикозної хвороби вен за допомогою надсучасного обладнання і використовуючи лазери, високоенергетичні лазери, які дають можливість не вирізати вену, як це прийнято і найчастіше робиться в хірургічних стаціонарах. Ми просто нашу вену якби заклеїмо з внутрішнього боку. Це не вимагає ні наркозу, не вимагає якоїсь підготовки пацієнта. Пацієнт приходить. Сама процедура займає від 20 хвилин до години часу, ну якщо більш складні випадки, то до півтори годинки часу. І пацієнт встає відразу після процедури своїми ж ногами, йде додому, І практично не потребує ніякої реабілітації.
Центр Валіо співпрацює також і зі страховими компаніями за безготівковим розрахунком. Поєднання професіоналізму працівників медичного центру з індивідуальним підходом до кожного пацієнта та рівнем технічної оснащеності забезпечують високу якість медичного обслуговування. А для максимального комфорту відвідувачів у медичному центрі Валіо існує попередній запис та система знижок.